Це річка Домаха, протока Домаха, що з'єднує Дніпро з Балабинською затокою, з річкою Кушугум колишньою. Ця річка Кушугум знову, по ідеї, має бути в тих самих межах, як і раніше. От там от десь вона. Там Балабина вдалині. І там річка Кушугум. Це річка протока Домаха. Отак от рівень води впав, але вона існує собі дуже нормально. І в ній дуже багато риби. Купа рибалок ловить рибу, а там Дніпро втім. Далі там от вже видно, видніється за гілками. Це зараз стоїмо в протоці, де по груди води було. А тепер вода от там, внизу. В протоці Домаха. Кущі. Ось такі дюни. Утворились тепер тут дюни. І тут так треба пролазити скрізь. Скрізь на гармид. Отут в берег був. Прямо тут вода стояла, все видно навіть. Де вона була вода. А тепер вода там. Вернулась в природні свої межі. Ну і до того ж зараз осінь. Період найнижчого рівню природного будь-якої водойми. Кушугум. І одноіменна річка Кушугум. Протока, можна так сказати. Домаха, яка переходила, впадала в Кушугум, точніше. І таким чином назвали поселення Кушугум. Там вже плавні на тому боці Кушугуму починали. Великий луг.